Ми з вами здійснили найбільший ривок людства в історії. Він не такий, як усі інші. І ми повністю його контролюємо.
Виконую навіювання спогадів.
Ініціювати процес.
Що сталося?
Ти догрався і загинув. Тобі дали другий шанс. Я створив цілу армію новітніх солдатів, поліпшених, посилених.
Вітаємо в цирку.
Технологія в твоїх венах зробить тебе швидшим, сильнішим і моментально зцілюватиме.
Щось тут нечисто.
Вони маніпулюють тобою.
Ввести наступну мішень для знищення. Ти моя зброя.
Ти створив мене, але не зможеш контролювати вічно.
Вони прийдуть по тебе.
Я сподіваюсь на це.
Він нас не знайде?
Ніяк.
Капець.
Чорт.